Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам про операцію «Великий куш». Це ряд завдань, за які ми можемо отримати додаткові паралельні нагороди до бойової перепустки. Тобто це окремі завдання з окремими нагородами. Дуже приємно, що є така активність. Зараз обговоримо всі нюанси, що нам потрібно зробити для того, щоб забрати по максимуму. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розібрати, це, звісно, загальні такі е, правила і регламент цієї події, щоб розуміти, що ж нам потрібно виконувати. От операція «Великий куш». Долучайтеся до операції «Великий куш» зі знайомими героями легендарного фільму. Обирайте персонажа, виконуйте спеціальні завдання і піднімайтеся таблицею лідерів свого героя. І не забувайте про Дейзі. Він допоможе заробити ще більше нагород. Ця операція в нас триватиме з одинадцятого січня до двадцять п'ятого січня за Києвом. Ми, відповідно, можемо вибрати будь-якого персонажа з цього фільму. Наприклад, Тоні Кулезуб, Турок, Томмі, Чотирипалий Френкі і Борис Бритва. Відповідно, я, от, наприклад, вибрав Турка. Що в нього за завдання? От перше завдання – завдати щонайменше одну тисячу одиниць шкоди за бій. Техніка шостого рівня і вище. Це перше завдання. Друге завдання – завдати сім тисяч п'ятсот одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Так само техніка шостого рівня і вище. І третє завдання – виконайте завдання, це не змагання з лоскоту п'ять разів і зіграйте відповідно бій. Все, якщо ви п'ять разів виконуєте завдання на сім тисяч п'ятсот одиниць шкоди, от, наприклад, у цього героя, ви виконуєте завдання. А що ж ви можете отримати? Є ряд правил, зараз я їх зачитаю, і є відповідно бойові завдання. От дивіться, наприклад, для Стетхема нагороди півтора, в півтора рази більше досвіду до екіпажу. Далі великий ремкомплект три штуки, велика аптечка три штуки, концентрація на цілі п'ять штук, деколь Маус із брелоком, деколь повернули собаку, гарматний досилач клас один, до речі, непогано, тому що це все коштує срібло, так не прийдеться купляти. Деколь подивився в собаці і лікарняний для Дейзі. Зараз ми розберемо і по лікарняних для Дейзі, тому що за них випадатимуть випадкові нагороди. От за виконання серії завдань ми можемо отримати лікарняний для Дейзі і оці ряд нагород. Звісно, вони не глобальні, але все ж таки за просто так, за виконання, паралельне виконання цих завдань нам а, дають такі нагороди. Що вам потрібно зробити? Перш за все, вам потрібно перейти на офіційний сайт World of Tanks, конкретно на цю новину «Операція Великий Куш». До речі, посилання буде в описі, і просто-напросто вибрати свого героя.
Вибираємо свого героя, натискаємо е, долучитися до команди і все. Звісно, треба залогінитися на сайті World of Tanks під своїм аккаунтом. І все, і ви вже будете приймати участь. Дивіться, які правила. Оберіть персонажа, який відповідає вашому стилю, але обирайте виважено, адже кожен з них має власну серію завдань, що пасують його особистості. Ви не зможете змінити вибір. Вибір персонажа доступний до двадцять четвертого січня, це ми вже обговорили, після цього у вас буде ще один день на виконання завдань. Тобто бажано, звісно, або сьогодні, або завтра підключитися до виконання цих завдань, щоб по максимуму забирати оці випадкові, е, так скажемо, нагороди за лікарняні Дейзі. Приєднуйтеся до таблиці лідерів, щоб отримувати ще більше нагород. Зараз ми це обговоримо, і підсумкові результати таблиці лідерів будуть опубліковані двадцять шостого січня. Тобто ще по таблиці лідерів ще додаткові там будуть нагороди, якщо ви е, потрапите в ці списки. По бойових завданнях ми коротко розібралися, тому що вони от в кожного свої. Я просто на прикладі турка вам розповів. І дивіться, відвезіть Дейзі до ветеринара. Що це означає, друзі? Це оці лікарняні листи, які ми будемо отримувати, за них ми можемо вимінювати випадкові нагороди. І що нам може випасти? Тому що, дивіться, хочете дізнатися, що Дейзі з'їв сьогодні, виконайте серію завдань і отримайте лікарняний для Дейзі. Після чого переходьте на вкладку події в ігровому магазині раз на день, щоб забирати випадкову нагороду. Випробуйте удачу. І тут дивіться, один день преміум аккаунта, два дня преміум аккаунта, п'ятсот бон може навіть випасти, це дуже крута, звісно, нагорода. Особистий резерв плюс двісті до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, два штуки. Особистий резерв плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. Особистий резерв плюс п'ятдесят відсотків до кредитів, це непогано до кредитів. два де стиль гірський кришталь, до речі, він непогано виглядає. Якщо комусь випаде, лишнім не буде. І деколі тут, деколь дуплет, деколь стріляти сюди, деколь бубновий туз, деколь каре тузів, деколь служба доставки. Тут, бачите, різні, коротше кажучи, деколі. Звісно, це прикольно, тому що от якщо, наприклад, бони або дні преміум аккаунта будуть випадати, а вони по-любому за оці дні будуть випадати періодично, то це дуже круто, друзі. Це за просто так, за виконання цих завдань. Плюс до того у нас є таблиця лідерів. Якщо ви будете виконувати завдання і будете потрапляти до цієї таблиці лідерів, то ви будете от висвічуватись. Відповідно, обираєте свого героя, там, наприклад, я граю за турка, і ми бачимо з першого по десяте місце і так далі, і так далі, хто там знаходиться. І є, відповідно, нагороди таблиці лідерів. Тут вони вже діляться по категоріям. Якщо ви потрапите в топ два відсотка гравців, то відповідно тут і нагороди є найбільші, можна сказати, тому що тут три дні танкового аккаунта преміум.
Універсальний довідник, універсальний посібник, особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, три штуки, п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, деколь подивися в собаці, особисті резерви на плюс двісті до вільного досвіду, досвіду екіпажу на одну годину і особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину. В топ тридцять уже тут менше нагороди, але все ж таки також непогані, тому що три дня преміум аккаунта, універсальний довідник одна штука, особисті резерви три штуки на кредити, завдання на ікс п'ять досвіду, деколі і особисті резерви вже на вільний досвід, досвід екіпажу і на бойовий досвід на одну годину. Друзі, це круто, дивіться, навіть топ шістдесят, друзі, навіть топ шістдесят, от шістдесят відсотків гравців, це реально, це дуже реально потрапити. Ви отримаєте три дні танкового преміум аккаунта, завдання на ікс п'ять досвіду, деколі і резерви. Це дуже круто. І усі, це ті, хто не потрапили в топ шістдесят, отримають просто резерви по п'ять штук і деколь подивися в собаці. От такі от справи, друзі. Я думаю, що це класна активність. Долучайтеся до неї, забирайте халяву. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.